Hallo zusammen, дорогенькі друзі. Дуже раді всіх вітати. І сьогодні, як завжди, продовжуємо наш відеоогляд з Тафеля. Мала сьогодні ходила, брала наші всі продукти на Тафель. Скажу зразу, що черговий раз дуже все цікаво, несподівано <laughs> надавали нам сьогодні. Але все познається в порівнянні. Нагадую, що весь цей чудовий комплект коштує на двох 2 євро 50 центів, 2 євро на дорослого, 50 центів на дитину. Отже, поїхали. І так, як завжди, починаємо з хліба, булок і так далі. З мучного. Хліб, отака булочка. Були ще пару булочок з сиром, вже їх немає. <laughs> Далі. Яйця сьогодні 6 штук аж. <laughs> Далі шампіньйони. Сьогодні не 400, не 350 грамова, а 250 грам. Ось такі шампіньйони білі. Супний овочевий набір. Я, якщо не помиляюся, тут селера, петрушка і ще щось. Далі огірок, селера ось така, голівочка салата. Дуже у них, я так розумію, тут багато моркви, і вона у дуже швидкі терміни пропадає. Тому раз, два, три, чотири, ну, більше 5 морквин, таких трошки більше середніх. Як завжди, пучок редьки, аж одна цибулина та один синенький баклажанчик, 5 помідорів, 2 перці, 2 паприки і з овочів. Да і все сьогодні з овочів. Аж незвично. Далі, поїхали далі. Фрукти: груша, дуже перезріла, авокадо, ківі. І оце я не знаю, що, перепрошую, це не слива, не знаю, що це, вибачте. 2 апельсина, 3 банани, 1 лимон, 2 яблука. І наш сьогодні гість програми ананас. Дуже класний ананас, до речі. І полуничка. Полуничка, до речі, в дуже гарному стані. Чому я не дуже-дуже рада. Так, далі сир слайсами, ось такий сир, і аж 250 грам. Чому я також несказано рада. Да ще й чилі, те, що я люблю. І Два такі смаколики на двох. Мені чизкейк, малій пончик. Ось такий у нас сьогодні мега-супер короткий огляд. Це все коштує, ще раз кажу, 2,50 євро. Ну, не знаю. На мій погляд, звичайно, відносно інших разів, то так сказати, м'яко кажучи, ну, але ми за це вдячні і нас все влаштовує. Все одно за це не потрібно платити кошти в повному обсязі у супермаркетах, і нас це влаштовує. Всім бажаємо здоров'я, довголіття, благополуччя і добробуту у ваших сім'ях, миру якнайшвидше. Все буде Україна! Героям слава!